Світ на межі бюджетні драми, мирні ініціативи та гарячі точки планети. Підпишіться на канал, щоб бути в курсі. Чи витримає бюджет дві тисячі двадцять шостого року нові виклики? Верховна Рада України ухвалила законопроект про державний бюджет на дві тисячі двадцять шостий рік з підтримкою у двісті п'ятдесят сім голосів. Видатки сягатимуть чотири цілих вісім десятих трильйона гривень. Човнокова дипломатія Віткофа і Кушнера щодо переговорів з Путіним завершилася публічним зганьбленням, оскільки Трамп невірно інтерпретував сигнали російського лідера. Подальші деталі наразі уточнюються. Держсекретар США Марко Рубіо заявив, що президент Дональд Трамп єдиний, хто може досягти миру в Україні, попри ірраціональних людей, залучених до цього питання. США вважають, що зараз ідеальний час для закінчення війни. Росія повідомила про наймасштабнішу атаку дронів, під час якої у Тамбовській та Воронезькій областях було уражено нафтобази, спричинивши значні пожежі. Російські чиновники звинувачують Україну. Російські війська знову атакували Одещину, спричинивши пожежу на об'єкті енергетичної інфраструктури та пошкодження обладнання. Один працівник підприємства госпіталізований у тяжкому стані. Генеральний секретар НАТО Марк РюттеПутін відмовився коментувати погрози Путіна щодо можливої війни з Європою, наголосивши на підтримці України та формуванні позиції для майбутніх мирних переговорів. У ніч на перше грудня стався черговий вибух на ділянці нафтопроводу «Дружба» в Тамбовській області Російської Федерації. Для підриву використали вибухівку з дистанційним підривом та горючі суміші. Речник Кремля Дмитро Пєсков заявив, що Володимир Путін не відхиляв мирний план для завершення війни, наголосивши, що тихіші переговори будуть продуктивнішими. Російська Федерація сподівається, що США не розголошуватимуть деталі. Норвезький форвард Манчестер Сіті Ерлінг Холанд забив свій сотий гол у прем'єр-лізі у рекордному сто одинадцятому матчі проти Фулхема, висловивши гордість за це досягнення. Дослідники з Єврейського університету Єрусалима та міжнародна команда розібралися, як працюють пори у ядрі клітини, що важливо для розробки препаратів, які впливають на Д Н К.
Дякуємо за перегляд. Слава Україні!